Ми вирощували в цьому році два види пшениці дурум. Це був перший досвід, і ми зібрали на диво цікаві, отримали цікаві показники, шість тонн з гектара. І ми сіяли яру пшеницю, теж дурум. Там урожайність вийшла до трьох тонн з гектара з урахуванням дуже несприятливих погодних умов. І ми на полосі, де були потужні заморозки, отримали великі втрати. Це, як кажуть, досить рідка для травня місяця в цьому регіоні ситуація. Різниця між м'якою пшеницею озимою і безпосередньо пшеницею дурум, в тому числі озимою і ярою, виключно в додаткових ста центнерах аміачної селітри. Це приблизно дві тисячі гривень на гектар. І якщо ти з цього гектара збираєш, ну, наприклад, от як ми в цьому році, майже шість тонн пшениці, то виходить там, ну, пускай триста сорок гривень на тонну в ціні, а різниця між м'якою виходить чотири тисячі гривень. Ризики е, ще не досить вивчені по ярим культурам, по озимим вже зрозуміло. І тому ми ще в процесі. Ну, поки що ми доцільність бачимо.
А в чому особливість культури? Я пам'ятаю, поза ефіром ми з вами спілкувалися, і там із того, що я для себе запам'ятав, це те, що е, її треба сіяти якомога раніше.
Це при умові стабільних якихось уже е, погодних перспектив, щоб ми розуміли, що вже е, та, те поле, де посіяна пшениця дурум при першій можливості, знову не вкриє крижана корочка, чи не вдарять морози і проморозять там на деякі сантиметрів, і насіння може загинути. Дійсно, як можна швидше, це за умови того, що не календарні якісь сроки, а оптимальні. Земля вже визріла для цього процесу, можемо сіяти. І е, основна особливість технологічного процесу, більш всього, що результат. Бо сам процес, ну, дорівнює такій пшениці, а вже безпосередньо результат – це дійсно цікавий продукт, який, ну, прям без додаткових якихось поліпшень, покращень, барвників і решти йде на харчові потреби для макарон, для різних круп високоякісних, з високою пожнивною цінністю і взагалі, і смачні.
М'який.